Вітаю вас, близнюки! Повня дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого в двадцяти семи градусах знака зодіака Водолій у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Ось тут ми відчуваємо максимум ефекту від докладених нами зусиль у середині лютого дві тисячі двадцять четвертого. Тож зустрічаємо переміни, якісь нові, вражаючі просто обставини, такий дух раптовості і нових відкриттів у сфері всього того, що нас цікавить, що знаходиться далеко. А це навчання, може бути поїздка на навчання, влаштування на роботу за кордоном, онлайн-формат роботи, приміром, потреба у роботі на відстані, так чи інакше, у здійсненні поїздок за перепускним режимом, наприклад, або ж за такою допомогою, або за такою потребою спілкуватися із людьми, які знаходяться далеко, за кордоном, це представники міжнародних організацій також, або ж загалом спілкування іноземною мовою, потреба вивчати іноземну мову, ясність справ, якщо ми перебуваємо в еміграції, наприклад, якщо ми врегульовуємо будь-які питання з тими людьми, які знаходяться на відстані, які розмовляють іншою мовою, які цікавляться чимось іншим і загалом стосовно нашої популярності, наших документів, можливо, стосовно можливості перебування десь, куди ми потрапили, наприклад, підтвердження документів, а також необхідності спілкуватися із представниками різних організацій, різних рівнів влади, а також таких людей, які надзвичайно важливі нам стосовно розвитку, масштабів і взагалі можливості також популяризації виступів, можливості деяких відмінних способів діяльності від тих, до яких ми звикли. Так ось, тут ми бачимо по цій повні і квадратуру від Урана до Меркурія, що створює нам купу перемін, адже ця квадратура почалася ще в кінці липня і триватиме до початку вересня. Дуже багато інформації стосовно ретро Меркурія, цієї квадратури і всього цікавого, що супроводжує серпень у моїх відео. Будь ласка, переходьте за посиланнями нижче та у підказці. Косарка працює, однак ми зосереджено розбираємо повню дев'ятнадцятого серпня. Так ось, близнюки, зважаємо, що по цій повні ми також бачимо з'єднання сонечка і ретроградного Меркурія у вашому третьому секторі гороскопа в цей день. Крім цього, бачимо опозицію від Сатурна до Венери в Діві, квадратуру від Юпітера у Близнюках до Діви.
Це все показує нам неможливість чітко, ясно, конкретно розібратися з тим, що накопичилося, внести таку результативність у стосунки, фінансові питання, відносини, врегулювати все настільки, щоб було зрозуміло і стосовно графіку, і стосовно регулярності, наприклад, і стосовно завершеності важливих питань у нашому житті. Спираємося ми по цій повні виключно на ретроградний Меркурій по Леву у нашому третьому секторі гороскопа Близнюки. Це такий поворот до нашої власної самоцінності і важливості, оскільки по цьому календарному періоду у нас може складатися враження, що наші власні бажання і бачення проявити себе, показати, чомусь навчатись, щось е, таке сформоване вже е, показати цьому світу за власним бажанням, проявити себе, спілкуватись, навчатись і розвиватись за цінними для нас критеріями просто унеможливлюються. Ми маємо докладати зусиль до розвитку, до активних швидких дій, до нових способів контактності із людьми. Це може бути велика кількість поїздок, швидка реакція на нову інформацію, необхідність опрацьовувати велику кількість інформації, що важливо, близнюки, для вас, оскільки секстиль від Марса у вашому першому секторі гороскопа передбачає зараз вашу особисту ініціативу. Це дійсно така результативність, яка покладена на підтримку вашого сонця, на те, щоб ви вашими діями, напористістю, рішучістю, а також волею до досягнення результатів, до зібрання певного пакету документів, наприклад, до відновлення зв'язків, до відновлення консультацій, приміром, також до відновлення роботи із клієнтами, потреби розібратися із транспортом, опрацювати якусь документацію, наприклад, щось довести, донести, перездати також, або проаналізувати якийсь певний формат, вчити мову, теж, до речі, дуже ймовірно, також спілкуватися стосовно прояснення якихось документів, стосовно пересилань транспортних засобів, стосовно всього того, що важливо особисто для вас і там, де ви можете впливати на кінцевий результат. Ось це все зараз запорука акценту на ваших особистих досягненнях, на відбудові вашого такого близького контактного світу. Це і стосунки з вашими родичами, це навчання, документи, це така сфера близького спілкування і близького інформаційного потоку, яку ви фактично зараз форматуєте під нові потреби. Важливо зберегти тут стабільність, важливо народити якби самих себе тут за своїм баченням і для того, щоб врегульовувати питання тієї нестабільності і тих перемін, які відбуваються, приходять від Ситуацій далеких, від, можливо, документальних справ вашого чоловіка, дружини, від потреби врегульовувати якийсь документообіг, поїздки, транспортний засіб чоловіка, дружини, його переміщення, нову роботу, наприклад, будь-яку турбулентність у його, її житті. Я вам бажаю, близнюки, звернути особливу увагу на цю повню, докласти зусиль до того, щоб стабілізуватися, відновити відчуття власної важливості, а також спрямувати свої сили на врегулювання ваших ключових питань. І головне, близнюки, зважайте, що відчуєте ви цю повню максимально, оскільки по силі вашої ментальної роботи і можливості долучатися до того всього, що відбувається, ви одними із перших маєте відреагувати на цей час і досягти максимальних результатів. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео.